Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. На сайті Є Д Р Р з'явився доказ відкриття кримінального провадження. За інформацією Z N U A, громадська організація «Антикорупційна правозахисна рада» спочатку звернулася із заявою до САП, та не отримавши відповіді, пішла у ВАКС. Але у відкритому судовому засіданні Вищого антикорупційного суду шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року слідчим суддею було встановлено, що днем раніше, а саме п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, уповноважені особи спеціалізованої антикорупційної прокуратури Офісу Генерального прокурора внесли до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення за заявою скаржника та розпочали досудове розслідування. З тексту ухвали слідчого судді вбачається, що зазначене кримінальне провадження зареєстроване на підставі заяви інформаційного агентства громадської організації «Антикорупційна правозахисна рада» про вчинення корупційних злочинів заступником керівника Офісу президента України, яку було надіслано на адресу спеціалізованої антикорупційної прокуратури ще двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Таким чином, ВАКС, розглянувши заяву, закрив справу, оскільки за день до засідання САП зареєстрував провадження щодо Смірнова, виходячи з фактів, оприлюднених одним із медіа. Усі подробиці громадська організація опублікувала на своєму сайті. Також, за інформацією джерел Z N U A, громадська організація має коріння в Дніпрі та пов'язана з бізнесменом Петровським, він же Нарік, а також раніше співпрацювала із самим Смирновим. Щодо перспективи справи, то всі активи, то йдеться про активи, які оформлені на брата Смірнова, і слідчим треба перевіряти, чи дійсно Смірнов може мати до них відношення. Нагадаємо, за минулий дві тисячі двадцять другий рік брат заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова Ігор придбав майно, у тому числі квартиру та земельну ділянку в Карпатах за ціною значно нижчою за ринковою, загальною сумою чверть мільйона доларів. Брати не змогли дати однозначну відповідь, звідки взяли гроші на придбання і чому ціни занижені. Ця історія про те, як брат Андрія Смирнова Ігор Смирнов минулого року придбав апартаменти в елітній новобудові у Львові, земельну ділянку в Карпатах, паркомісце в Києві, а ще Volkswagen Multivan, B M W і мотоцикл. Також брат керівника Офісу президента придбав апартаменти площею сто квадратних метрів у житловому комплексі «Авалон тридцять сім» за один мільйон сто шістдесят дві тисячі вісімсот сім гривень, тоді як ринкова вартість такого житла коливається в межах шести мільйонів гривень. За даними «Української правди», «Авалон тридцять сім» міг бути пов'язаним з тютюновим бізнесменом Григорієм Козловським, хоча той каже, що не має до нього стосунку. Крім того, на початку російської агресії заступник керівника Офісу президента Андрій Смирнов проживав у готельному комплексі «Емілі Резорт» біля Львова, який теж пов'язують з Козловським. Сам Андрій Смирнов заперечує будь-який зв'язок з бізнесменом. За його словами, ніяких стосунків з ним у нього немає. Ще одне придбання Смирнова – десять соток землі у закарпатському селі Поляна біля гірськолижної траси.
Ринкова вартість однієї сотки тут може сягати три тисячі доларів. Брат керівника Офісу президента всі десять соток за десять тисяч шістсот гривень. Серед минулорічних придбань Смирнова також авто Volkswagen Multivan, B M W і мотоцикл. Їхня приблизна загальна вартість становить сто двадцять п'ять тисяч доларів. Смірнови у коментарях журналісту не змогли однозначно пояснити, де брат керівника Офісу президента взяв гроші на придбання. Андрій Смирнов стверджує, що його брат позичав гроші на придбання, частину грошей позичав саме він. Стосовно житла, то Ігор твердить, що збирався придбати квартиру на лівому березі у Києві, але через війну вирішив придбати у Львові. При цьому, згідно офіційними даними, він зареєстрований у звичайному багатоквартирному домі на столичній Оболоні. Природу своїх статків Ігор Смирнов пояснює також тим, що наразі займається перепродажем машин, це йому подобається, також це дає йому додатковий дохід. З іншого боку, Андрій Смирнов каже, що його брат ніде офіційно не працює, але збирався оформлюватися як ФОП, відкривати автомийку та згодом, можливо, і С Т О. Загалом весь цей майновий зліт Ігоря Смирнова може мати два пояснення: або задля уникнення сплати податків вартість цих об'єктів була занижена лише на папері в документах, і брат Смирнова десь і в когось взяв потрібні кошти, або ці знижки мають стосунок до виконання своїх посадових і не дуже обов'язків заступником керівника Офісу президента Андрієм Смирновим, або Андрій Смирнов легалізує кошти, отримані тіньовим шляхом, говориться в розслідуванні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.